На цьому пасовищі в селі Новогригорівка Друга на Кіровоградщині понад півстоліття випасали корів. Тиждень тому побачили, що тут викорчовують дерева. Дізнались, ділянку передали у приватну власність і замість пасовища тут сіятимуть агрокультури, розповідає місцева жителька Ганна Дроздюк.
Ми під'їхали сюди, почали говорити, що це таке. Вони кажуть, це, мов, розказали, показали, наша земля, тут рілля. Потім вони мені вислали документи, показали тут рілля. Ще в 21-му році. Мене це цікавить, яка це рілля.
Каже, продаж молока для багатьох селян – це єдиний заробіток.
Ми виживаємо, ми живемо, працюємо, тримаємо корів, щоб жити, ні в кого не просити ніякої ні допомоги, ні в держави не сідати на шию.
За підрахунками жінки, у селі утримують 18 корів.
На сьогоднішній день в нас оцей кусочок і ще отам трошки від дороги, це нам на весь рік. На ту сторону корови вже не перейдуть, річка замулена, вже не можна. Корови так тонуть по пояс, не дай Бог загрузна корова втопиться, хто що буде казати.
Працюю в територіальному центрі на 0,5 ставки. 3,5 тисячі так примерно виходить. На сім'ю не вистачає, на трьох чоловік. Тричі на тиждень здаємо молоко. Це наша годувальниця, ми благодаря їй живемо. Хоча б якась копійка йде.
У проєкті землеустрою, який Ганна Дроздюк отримала у старостаті, щодо відведення земельної ділянки вказується, цитую, «відвести у власність земельну ділянку за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності загальною площею 1,2 гектара, у тому числі ріллі 1,2 гектара для ведення особистого селянського господарства». Поспілкуватись з старостою села ми змогли телефоном.
До мене теж звернулися громадяни з цією проблемою, що там вони побачили, що хтось приїхав, відмічає якісь мітки, ставлять це все. Я як староста, належним чином на це відреагував, звернувся в земельний відділ міської ради, мені сказали, що це є ділянка, на яку вже є документи виготовлені, вже давно, ще в 21-му році, це повністю всі документи в нормі.
Староста надав рішення Долинської міськради від 30 липня 2021 року про дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у приватну власність для ведення особистого селянського господарства. Це рішення законне, сказав Суспільному заступник начальника управління Держгеокадастру в області Родіон Ломакін.
Відведена була земельна ділянка з угіддями рілля, тому на сьогоднішній день якихось незаконних підстав обробляти дану земельну ділянку, а саме засіювати сільськогосподарськими культурами, вирощувати якусь продукцію, немає взагалі ніяких підстав. Ділянка була відведена згідно чинного законодавства. Рілля з собою передбачає це розорення, засіяння Сільськогосподарськими культурами. На сьогоднішній день, відповідно до реєстру речових прав на нерухоме майно, дана земельна ділянка взагалі перебуває в третьої особи у користуванні.
За словами старости, для пасовища знайдуть іншу ділянку. Місцева жителька Ганна Дроздюк підтвердила Суспільному, що після розголосу для випасу корів виділили іншу ділянку. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.